Зайшли знайомі і розповідають, кажуть, що в Києві в школах на уроках алгебри розповідають про твою Соломію. В підручнику з алгебри за сьомий клас написали про Соломію.
Настільки був шок, я настільки була рада, а ми сидимо на онлайн-уроці, вчителька бачить нашу камеру, а я верещу від радості, я пригаю.
Давайте відкривати, бо вже не можу. Алгебра. Чи відомо вам, юні художниці й художники, учасники творчого дитячого проекту «З Україною в серці», започаткованого батьками маленької Соломії з Білогородки, спочатку лише дарували свої роботи бійцям і волонтерам, потім найкращі малюнки стали переносити на футболки та виставляти їх на благодійних аукціонах. Будь ласка.
Це було дуже несподівано, адже зазвичай в таких підручниках пишуть якісь факти про відомих людей, там, про спортсменів, про якихось художників, музикантів, а тут про дитину, яку ми навчаємо в нашій школі, про проєкт її, про проєкт їхніх батьків.
Ми маємо намалювати для наших військових малюнки на схід.
Якщо у свободи є ім'я, то це Україна.
Нам вчитель зачитував цікаві факти, та ми почули про Мію.
Я був доволі здивований цією інформацією.
Для мене це мотивація того, що, можливо, я зможу зробити ще щось більше, допомогти людям, можливо, це вплине на щоб сталося чудо.
Це шедевр. Насправді, якби мені в школі а, запропонували вчитися за такою книгою, я би, напевно, була би самою кращою ученицею в класі. Діти, вам повезло.
Як викладач української мови можу сказати, що діти, навіть читаючи якесь оповідання, так, бачать своє ім'я, в них просто купа емоцій. Ось. І наскільки це класно, коли дитина бачить себе, коли прям конкретно про неї, коли, коли її однокласники бачать. Ось, це стимулює всіх, і діток, і вчителів, і взагалі всіх батьків, можливо, навіть так, і загалом всю громаду.
Прекрасно, що наша громада є прикладом для дітей, для їхнього розвитку, для їхніх творчих здібностей.
Продвигатися далі, робити крок вперед, а не стояти на одному місці. І, можливо, зовсім скоро вийде нова річ з нашим малюнком.
Я вважаю, що це супер мотивація для дітей Білогородки, а також це є гарна мотивуюча розповідь для дітей, які живуть в Україні і навчаються.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.